Василь Симоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману, Лебеді рожеві. Сіплять ночі у лимані, зорі сергучеві, Заглядає в шибу казка з сивими очима. Материнська добра, ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи, до саду не вертай до хати. Не пущу тебе колиску, синову вугайдати Припливайте до колиски, лебіді, як мрії. Опустіться, тихі зорі, синові підвії. Тем... Темряву тривожили криками півні, Танцювали лебіді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пірям, Лоскотали марево, золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, Виросту з тобою приспані тривоги. Хмельні сперкання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать, у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, та не можна вибирати тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо ти упадеш на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, Стану над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, Та не можна вибирати тільки батьківщину.